Дорогі краяни, 26 січня планується масштабна міжнародна акція на підтримку нашої землячки, полоненої льотчиці Надії Савченко. Із таким закликом виступив адвокат Надії, яка, як відомо, від 13 грудня голодує в камері московського слідчого ізолятора. Саме 26 січня відбудеться сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, делегатом якої є Надія Савченко як представник українського парламенту. Якщо Надія набуде повноважень делегата асамблеї від України і отримає дипломатичний імунітет, влада Російської Федерації повинна відпустити її з-під варти. Якщо її не звільнять, це створить прецедент в історії Ради Європи, коли одна з країн-членів, Росія, тримає в ув'язненні делегата іншої країни. Цього дня по всій Україні та за кордоном люди вийдуть на марші та мітинги, вимагаючи звільнити нашу краянку. Надія жила поруч з нами, служила в Бродах. Тут живуть її друзі. І я вважаю, що брідщани мають бути найпершими на цій акції, демонструючи свою згуртованість та громадянську свідомість.
В Бродах буде створено оргкомітет із підготовки акції та визначено час, місце і формат заходу. Ми запрошуємо депутатів, представників різних політичних сил, керівників підприємств, громадськість 21 січня об 11 годині зібратися в Бродівській районній раді і долучитися до створення оргкомітету та гідно підготуватися до акції. Я закликаю брідщан вийти на акцію всією громадою, від малого до найстаршого, аби в усьому світі, а головне у Кремлі, почули нашу вимогу звільнити Надію. Я вірю, що наша героїня повернеться на рідну землю, але ми маємо зробити все можливе, щоби це відбулося якнайшвидше.
Дорогі земляки, Надія, яка сьогодні ув'язнена в московській кегебістській катівні, є для нас взірцем мужності, непідкупності, патріотизму. Можна тільки уявити, що доводилось пережити нашій Наді. Попри випробування, вона не зрадила присязі воїна і змусила весь світ говорити про силу духу української дівчини.
Звертаюся передусім до вас, дороге жіноцтво, не мовчімо, проявімо своєю присутністю на акції підтримки Надії Савченко громадянську позицію, небайдужість до долі героїчної українки, яка розпочала свою військову кар'єру в частині, що дислокується в нашому місті. Сподіваюся побачити на цій акції підтримки і колег Надії, військовослужбовців, а також усіх жителів Бродів, незалежно від віку та статусу. Підтримаймо цю мужню дівчину, яка стала символом нашої нескореності ворогові. У цей важкий для України час будьмо згуртовані, як ніколи. Слава Україні!